Вікторія на акції вперше. Її чоловік зник безвісти 11 грудня 2024 року на Донеччині. Жінка каже, вже звернулася до всіх необхідних інстанцій, втім досі не отримала нової інформації про місцезнаходження та стан чоловіка.
У нас є донечка, яка чекає тата. Тато в нас веселий, дружний. Донечка дуже чекає на тата. І я надіюсь, він повернеться живим і все буде добре.
Син Ольги Артем у полоні понад 2 роки. Жінка говорить, що на сьогодні жодного зв'язку з ним не було.
В августе месяце мы писали листы на Лубница, писали, ну а передали туда или не передали, мы ничего абсолютно не знаем. Вообще в Камешино туда вообще ничего не попадает.
Про умови, в яких утримують сина, Ольга каже, дізнавалася від звільнених з полону військовослужбовців.
Пытают их, конечно, еда никакая у ребят, холодно, вот, но выпускать не выводят их, ну, ничего хорошего абсолютно.
20 листопада 2024 року на Курщині зник безвісти чоловік Юлії.
Мені принесли сповіщення, що він пропав безвісті. Ну, все, потім зателефонував ротний. Ймовірно, загинув, але ми не віримо.
До акції долучилось близько 270 людей, розповів начальник сектору превентивної комунікації Михайло Морозов. Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Суспільне новини Миколаїв.